З вами, як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я буду показувати пасхалки, які я знаю. Присаджуйтесь поудобніше, і ми починаємо. Перша пасхалка на карті Рейс 2. Ні, я не про камуфляжного. Зараз покажу. Ось там пасхалка якась. Зараз покажу. Ось. І тут є пасхалка 2091. І надпись на русском «Я жду уже 2 года». Це така пасхалка на Джамбо Джоша. І, кстати, ставте лайк, якщо його він є. А якщо немає, то підписуйтесь. Следующу пасхалку ви вже знаєте. Це камуфляжний. Треба всього лиш к цій. Ну, не всі знають про камуфляжний. Під'їжджаємо к цій норі. Куда? Куда? Пігнала. Кудись уїхала. І тут в такій норі ви тут зануруєтесь і ходите вот так, і ви можете отримати скін камуфляжного в розділі костюми. Зараз. І зараз покажу слідущу пасхалку, яку мало хто знає, но навіть ніхто не знає. Мені треба создати еліт склад на одного гравця. І мені треба взяти Бетмобіль для того, щоб показати вам. Зараз добіжу до Бетмобіля. Зараз, давай, давай. О, когось вбив вже. Лови, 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 лови. Ловить сніжки. Ех, я буду недовго. Ну і по суті ви. І там на даху є якась машина на цьому даху. Ну все, ви поняли? Усім кращого дня. До побачення.